Ми б розділили всі ці збитки на дві великі частини. Це прямі збитки від цієї оборудки, які оцінюються Національним бюро в там попередньо до 100 мільйонів гривень, і опосередковані збитки, адже ви ж розумієте, що там творилися штучні перешкоди для людей, для простих киян, які хочуть, наприклад, приватизувати або отримати землю під їхніми будинками, яким вже 40-50 років, і в своєму садовому або в своєму приватному господарстві, ну, це прості городи. І така черга у нас це приблизно десь 5 тисяч питань, яка знаходиться в департаменті земельних ресурсів. Ми з колегами зібралися, оцінили можливості втрати і оцінюємо втрати від цих оборудок, від створення таких штучних перешкод близько 2 мільярдів гривень щороку. Тобто місто Київ могло отримувати приблизно від 1 до 2 мільярдів щороку додаткових орендних платежів від людей, які приватизують землю там, де їх особисті ділянки знаходяться. Це не ділки, це не підприємці, це прості громадяни, прості люди. Тобто на ці кошти можна було б нові вагони метрополітену купувати, відремонтувати школи, дитячі садочки, укриття врешті-решт зробити або навіть запустити метро. Ну, станом на сьогодні було прийнято рішення подавати в суди активно, бо там же вже є добросовісні вигодонабувачі, тобто це ті люди, які не знали, що ця земля, можливо, буде вкрадена, і придбали її, знаєте, як підприємство у підприємство, підприємець у підприємця. Тому будуть подані відповідні позови від Київської міської ради до судів для того, щоб повернути всю цю землю в комунальну власність міста Києва. Були виділені окремі кошти в бюджеті, заплановані для того, щоб всі ці справи довести до кінця, і ця земля, особливо цінна земля, повернулася у власність Київської міської територіальної громади.